Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ваше запитання. На днях хтось, дуже великий коментар, я спробую зараз зачитати. Вітаю, пані Ірина. Я дуже хвилююсь за долю Романа Червінського. Останнім часом він багато дає інтерв'ю багатьом каналам. Наші ЗМІ майже всі мовчали, коли він був в СІЗО. А зараз всі мають бажання поспілкуватись з ним, як кажуть, хайпануть. До речі, за той час, поки він сидів, у мене на каналі більше 20 відео. Є вони в окремій папочці, можете заходити і дивитися по порядку. Побачити, що програлося, що не програлося. Я дивлюсь декілька, навіть ці канали ніколи не дивилась і не чула, і ще я більше стала хвилюватись за його життя та за безпеку. На цих інтерв'ю задають занадто відверті провокативні питання і по вагнерівцям, і за Зеленського, і за Єрмака, і за Порошенко. Він, без сумніву, великий патріот, дуже смілива людина, щира і відверта. Майже, так, тут про пана Бурбу, що він не давав багато інтерв'ю і навіть відхилявся від деяких відповідей. А Роман наполягає на причетності керівництва нашої країни. Трошки тут є помилки, і я не можу не виправити, що встигаю. Дивіться, Роман наполягає на причетність керівництва нашої країни в зв'язках з Кремлем. Ну, про це ми говорили дуже давно, ще з початку повномасштабного вторгнення, коли я все зрозуміла, розкусила це все. Я вважаю, далі пише людина, в СІЗО йому було безпечніше, ніж зараз вдома. Я знаю, ви вже робили розклад, але стільки інтерв'ю вийшло за цей тиждень, тобто вже я роблю цей тиждень, декілька днів тому написали цей коментар, тобто минулого тижня вже будемо. І людина пише далі, я в шоці. Питання, чому пан Роман не береже себе? До речі, хотіла вам сказати, коли я зачитувала коментар, я мішаю, настраюсь на хвилю. І знаєте, на якому? Я зрозуміла, що це показує, розкачку роблять його. Хтось його розкачує. Тут завдання його розкачати, щоб ви розуміли. Щоб було Ну, якось, знаєте, трохи провокації тут є. Це не просто так. Розкачують його не просто так. Зараз ми подивимося. Так, я знаю, ви вже робили розклад, але стільки інтерв'ю вийшло за цей тиждень, я в шоці. Питання, чому пан Роман не береже себе, наскільки в нього збільшилось ворогів? Тут є декілька запитань, ми зараз будемо на них відповідати. Наскільки ці вороги наблизились до нього і до його родини, і до його друзів, і колег, яка йому, напевно, потрібна допомога терміново від суспільства. І тут ще про генерала Омельченко, якщо встигнемо, то зробимо. Тобто тут іде розкачка. Давайте подивимося, чи якось впливає зараз на цю розкачку влада. Чи працюють ці журналісти, які хайпують, як людина пише, чи вони за якимсь наказом, тобто за наказом влади. Зараз будемо дивитися. Навіщо владі ця розкачка? Чи впливає це все? От давайте подивимося. Ви знаєте, його треба знову посадити. Ось. Ну, вірніше, ось, їх нервує все, що він робить. Те, що він на волі. Розумієте? Він... Розумієте, розумієте, розумієте. Вони не знають, що з ним робити. Тут і бісяться вони. От кажу, як є. Влада, Зеленський. Тут Зеленський сам своєю особою не вийшов. Ось, але в них якийсь, знаєте, вплив іде на них. На владу навіть. Тут навіть на владу йде вплив. Ви знаєте, чому вони не Московську церкву, чому вони її не забороняють? Не просто так в розкладах у мене частенько виходить чомусь, от я вже давно думала, просто до цих пір, я вибачаюсь, я не озвучувала. А тепер я таки озвучу. Оця Московська церква, це ж ФСБшники в рясі. Вони, наскільки я розумію, через них ідуть вказівки. У мене таке враження, що це вони і є, які впливають на нашу владу. Тому їх і не виключають, не депортують, нічого з ним не робить влада. Вони на гачку у них. Значить так, тут ідуть вказівки з Кремля. Щоб ви розуміли, не просто так. Все не просто так. Загнати його назад без вибору до в'язниці.
Так, чи підплатили цих, вірніше, не підплатили, чи це наказ був від влади саме цим журналістам, скажімо так, блогерам, у яких він брав інтерв'ю. Чи був це наказ від влади? Тут не просто наказ був, тут надавили. Інакше закриємо ваш канал. Його провокують спеціально, щоб ви розуміли. Тут і можуть бути і проплачені навіть, але тут іде співпраця з владою, конкретно кажу. Ось. І давайте я ще тут докладу. Тут співпраця йде. Тут іде співпраця, тут бажання його дійсно посадити. І дійсно ці блогери, ці журналісти, хто це би не був, так, на яких каналах він виступає, задають провокативні запитання. Тут його вивести, знаєте, підловити його, можна сказати, у розмові. Дійсно, дивіться, не просто так кажуть, що я, наприклад, побачила його тільки на двох каналах, ті, що я дивлюся. Здається, це був перший канал, і ще десь він давав комусь інтерв'ю. Ще комусь. А більше я не бачила. Тобто, це говорить про те, мої дорогенькі, вони його хочуть, як от показували з самого початку карти, які в мене з самого початку випадали, розкачку роблять. Вони його хочуть конкретно підловити. Підловити. Це все сплановано, щоб ви розуміли. Такі, щоб його посадити знову, розумієте? От задають питання, бачите? Ось карти як цікаво показують. Задають спеціально провокативні. Оці дві карти говорять про провокативні питання. Так спокійно задають, так? Щоб тут його знов запроторити у в'язницю. І надовго. Тут спеціальний проєкт цілий. Зараз я подивлюсь далі у вас ваші запитання. Так, давайте про ворогів. Про ворогів. Буде довгий розклад, буде довго загружатися. Інколи загружається цілу добу. Ну, якщо довгий розклад, тому я роблю коротенький. Гаразд, поїхали. Наскільки в нього збільшилось ворогів? І наскільки ці вороги наблизились до нього і до його родини та друзів?
Вони у нього прямо, знаєте, як то кажуть, по п'ятам. Вони в нього по п'ятам. Вичікують, спостерігають. Ви знаєте, до речі, і погрози йдуть. Тут і погрози є йому, залякують його. Він це бачить, до речі. До речі, щоб ви розуміли, це і бачить. Вони зайшли дуже близько. Скажу відверто, ця карта говорить, вони навіть в його просторі. Тому що ось ця карта завжди говорить: моя тарілка. Ось, це мій простір. Розумієте? Простір коло нього. Вони є коло нього, щоб ви розуміли. Є ось ці вороги, про які ви говорите. Дуже близько підійшли. По цій карті це дуже близько. Спостерігають. Постійно спостерігають, день і ніч спостерігають. І ця карта про це говорить. Терпеливо дивляться, залякують. Можна сказати, вони йому в очі заглядають. Він їх знає. Він знає, що за ними дивляться. Вірніше, що за ним дивляться. Яка йому потрібна допомога терміново від суспільства? Ви бачите? По-перше, підтримка. Підтримка і стопроцентна, як би це сказати, вірність йому. Ось, від суспільства. Тобто відстоювати, ми не відстояли Залужного, треба відстояти Червінського. Розумієте, як я це бачу? І тут про Омельченка. Ну, в принципі, я не бачу, що тут треба більше. Яка йому потрібна допомога? Тобто підтримка, це говориться про це, дружня підтримка в інтернеті. Писати далі ось цей хештег «Свободу Роману Червінському», щоб це далі просувалося. Підтримка потрібна. І захист. Захист теж. Давайте подивимося ще, чи загрожує йому дійсно щось від цих людей. Ну, тут, бо тут залякують. Тут дуже хитро, по п'ятах ходять за ним. Чи загрожує йому щось? Постійно. Щоб ви розуміли, постійно. Немає значення, він вдома чи десь, ну він же ж не виходить. От постійно коливається, але постійно. Так, постійно. І ця карта теж говорить постійно. Постійно. Далі. Генерал Омельченко, напевно, міг йому щось порадити по зміцненню його безпеки. Маю надію, що він мав можливість поспілкуватись тет-а-тет.
Наскільки він обережно обирає їду, воду, ліки та інше. Давайте подивимося, ви знаєте, у мене дуже багато запитань. Дуже багато запитань. Ну що ж, подивимося. Чи була в нього розмова з генералом Омельченко тет-а-тет? Чи той йому щось радив? Тут якось ні, скоріше ні. А з другого боку було. Якісь, думаю, що якось вони, але, можливо, не з цього приводу, ні. Скоріше за все, ні. Не конкретно. На відстані. Тут скоріше на відстані, дивіться. Я не, в принципі, ось ці дві карти можуть говорити про поради якісь, безпеки. Що, тобто серйозність цієї справи. Думаю, що щось було. Щось було, якісь поради. Якщо йому не особисто, хоча ця карта говорить особисто, це могло бути по телефону, могло бути якось інакше, але ви ж знаєте, все прослуховується. Якось могло бути навіть через інтернет, ось ці карти можуть говорити. Тобто тут є якесь попередження йому. Бачите, що за ним слідкують, за ним дивляться, щоб він був обережний. Чи це точно Омельченко був, чи хтось інший. Тут може бути і хтось інший, але є якесь попередження йому є. Так. Вони знайомі. Карти мені показують. Так, наскільки він обережно обирає їду, ліки та інше. Ну, думаю, що тут обережність є. Тут навіть більше, ніж обережно. Повірте мені, він в цьому плані, я бачу, що він дуже чітко все. Тут чітко обирає, так. Чітко він дивиться. І не тільки він, тут є ще хтось. Він знає, що на нього читують. Це він все знає. Гаразд, мої дорогенькі, давайте ще... Ні, все, не дивлюся більше. Чи він має шанси стати президентом, чи ні взагалі, чи він хоче, чи він не хоче. В політику він вже сказав, що він іде.
Напишіть, чи хочете ви, конкретно пишіть. Так, ми хочемо, подивіться, чи він буде президентом. Ваші конкретні запитання. Буду брати тільки конкретні запитання. А подивіться, подивіться, будете ви самі на фотографії дивитися. Гаразд, мої дорогенькі, чекаю на ваші конкретні запитання. Бережіть себе, мої любі. І хай бережеться наш військовий, наш патріот Роман Червінський. Удачі йому. Все буде Україна, мої дорогенькі.